Сьогодні 6 число, будемо з 6 липня откачувати мед у цій сім'ї. Так. Як бачимо, бджоли піднесли медку. Все йде нормально. Ця сім'я в мене передовиця. А так, в принципі, липи сей год мало. Сьогодні така й погода льотна. Так, ця рамка оттянута. Набризи відбираємо її, качати не будемо. Так, далі йдемо. Як бачите, мед есть. Начинають печатать. Так, одна, друга. Викачую, тому що сонях на носу. Змішається, спортить усе. Так. Ця сім'я занесла, конечно, хорошо. То вже три рамки повномедні. Чотири. Так, чотири. Бджоли ограничили яйцекладі матку. Залили верхні корпуса. Остається тільки забрати мед. Ну, мед, ну це вже. Так. 5 рамок, 6, 7, 8 рамок з медом залиті. Плюс іще бачу внизу, тут можна взяти буде дві рамки. Там розплод пішов. Да, ось вона запечатано все. Ці перві дві рамки запечатані. Далі не знаю, чи розплод є. Будемо брати. Така ситуація в мене знову. Не тільки липа, звісно, бо липа в нас в чистому виді немає. Всякі спарцет, пустирник, другі трави. Клевера, білий особливо. Непогано виділяє. Да, ловко забили медом.
Така ситуація красива. Так. Ще розкажу по поводу цього. Бачите, бджоли покривають прополісом. Це свіже в мене. Так. Сім'я здорова, немає ніяких проблем. Тобто є підмору небагато, але ніякого аскосферозу немає. <clears throat> От так. 8 рамок. Десь відро меду буде, трошки більше.